Я вот стою на асфальт, я в лыжи обутый, то ли лыжи не едут, то ли я не в себе.
Нас с вами ждет сейчас 2 месяца ежедневной истерики.
Рютте паникует: если Трамп перестанет поддерживать киевский режим, то Путин победит и захватит всю Украину.
Вдруг пошла эта чушь, что Марк Рютте после победы Трампа на выборах заявил, что если Трамп сдаст Украину, то он лично выгонит Штаты из НАТО.
Пусть на Западе радуются, что пока начальник спускает на воду ледокол «Чукотка», а не «Аляска».
Не претендую ни на что, даже и близко. Кто я такой, чтобы к великим мыслителям примыкать?
А у нас дикие потери, у нас мясные штурмы. У нас бросают массово таких, как Эрнест и Гудвин.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання нових старих наративів в очікуванні того, що Дональд Трамп зробить із Російською Федерацією. Але перш ніж ми розпочнемо, я вам нагадаю про те, що для нас украй важливо, щоб ви нас підтримували. Не забували лишати свій лайк, аби таким чином армія наших глядачів зростала. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ще, друзі, не забувайте про наш збір для 24-ї бригади. Ми збираємо на автівку. Посилання на цей збір, як завжди, в нас в описі. І я бачу, що дуже часто ви про нього забуваєте. Нас дивляться тисячі і тисячі, ну а за місяць це мільйони. А скинули, там є такий лічильник, тільки 700 наших глядачів. Друзі, долучайтеся до цього збору, таким чином ми його швидше закриємо і допоможемо нашим військовим. І, звісно, чекаю всі ваші коментарі в секції чату. Україну кинули. Київ продали за долар. Вертіла Америка інтереси українців. Дональд все злив під Росію. Ось, друзі, головні теми і тези наступних 2 місяців, аж допоки Дональд Трамп не стане законним президентом Сполучених Штатів Америки. Це буде заливати вся пропаганда. Всі вони передбачувані. Передбачувані особисто для мене на кілька кроків вперед. І, зокрема, ще й тому, що всі ці наративи неодноразово вже використовувались. Ну, а нам що із того? А нам, звісно ж, своє робити. Зміцнювати зв'язки із новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки, цінувати та підтримувати наших друзів, наприклад, європейців, ну і, зокрема, нашого друга генсека НАТО Марка Рютте, якого і бояться, як чорт ладана, і ненавидять в Росії за те, що Рютте кістьми ляже, але не дасть зменшити підтримку для України. Все, допоки ми разом із європейцями остаточно не зможемо помочитися на обличчя Путіна та всієї Росії. Поки не зробимо Росію знову маленькою. Ми з вами ніколи сам на сам із ворогом не залишимось.
НАТО Марк Рютте паникует. Если Трамп перестанет поддерживать киевский режим, то Путин победит и захватит всю Украину, после чего у границы Евросоюза появится воодушевленная и очень злая Россия, получившая вдобавок к своей армии еще и армию Украины. Звучит как очень хороший план.
Цікаво, що Скабєєва собі не зраджує. Тільки своєму чоловіку зраджує, але це не наша справа. І видає фейк буквально в прямому ефірі. Слова генсека перекручені, натягнуті на сову і видані за чисту монету. Ні, тобто Рютте, звісно ж, говорить про небезпеку для Європи. Але останні його коментарі, вони вигадані. І тут сам Соловйов, дружочок з Скабєєвою, пройшовся по ній же, схопивши її на гарячому та звинувативши в непрофесіоналізмі. <laughs> Уявляєте собі, жаба гадюкінг – це коли Соловйов переслідує Скабєєву. Між рядками буквально читається оця його інтонація «Оля, ти брешеш», але робиш це не тонко. Ти просто вигадуєш заяви, яких не було. От зараз сам Соловйов покаже, як правильно треба.
Так, доброе утро, дорогие друзья. Я, кстати, меня удивило, когда вдруг пошла эта чушь, что Марк Рютте после победы Трампа на выборах заявил, что если Трамп сдаст Украину, то он лично выгонит Штаты из НАТО. Ну, ясно же было с самого начала, что это фигня. Ну, конечно, это слух, и когда сейчас наши пишут, ой, мы вот стали разбираться, и вот Newsweek задается вопросом, действительно ли глава такой говорил, и выясняется, что нет, не говорил. Конечно, не говорил. Вы что, с ума сошли? Как вы себе представляете собаку, которая вдруг начинает лаять на хозяина? Да это вообще невозможно. Хозяин сразу такую собаку прибьет. Вообще Марк Рютте ничто. Даже, ну просто его неполномочия и все прочее не позволяют даже криво посмотреть в сторону любого многозвездного там американского генерала, не говоря уж о таких политических заявлениях. Он ничто. И это надо четко осознавать. Его должность ни о чем. Поэтому все поспокойнее.
Дивовижно, да? Коли людина нуль, коли ні про що, то що ж ви так його боїтесь? Що ж ви так його не любите? Я нагадаю, що Нідерланди саме за правління прем'єр-міністра Рютте настільки допомогли Україні, що москалі й досі не можуть цього пережити. Це і F-16, і не тільки, і Петріоти, і гроші, та й в цілому. Рютте характеризують як неймовірного дипломата та перемовника, який може знайти спільну думку, спільну точку зору із будь-ким, і з Дональдом Трампом у тому числі.
Тож, власне, як можна було повірити, наприклад, в біолабораторії, в те, що ми розіп'яли хлопчика в трусиках, але слова Рютте, звісно, ай-яй-яй, як ви могли це все пропустити? Та дуже просто, тому що ви привчили недорогих росіян сприймати все за чисту монету. Ну і є ще й інші програми, і інші вкиди. От, до прикладу, ви хоч знаєте, куди втекли москалі від сил оборони із тимчасово окупованого Криму? Тобто, як далеко тепер вони ховаються від нас? Не лише буквально, звісно, а й фігурально в тому числі. Вже все про окупований Крим та Чорноморський флот ані пари з вуст. Так, наче і не було ані крейсера Москви, ані човнів підбитих і кораблів. Тепер москальня розповідає про свої льодоколи. Ну, ви уявляєте, де вони їх тримають і наскільки це далеко від наших дронів та ракет. Подалі на північ, туди, в безпечні льоди, де українці не дістануть. Але паралельно із цим москальня, звісно ж, не забуває і погрожувати піндосам. Чорт його знає, біля яких берегів, кажуть вони, може з'явитися якийсь із льодоколів, зокрема Російської Федерації біля берегів, ну, наприклад, Америки. Тож, власне, друзі, я знаєте, про що подумала? Ви не сприймайте неправильно мої слова, але як би я хотіла, аби Москва і справді напала, наприклад, на Аляску. От би хоч би одним оком побачити, як Сполучені Штати Америки розмажуть Росію, як соплі по вітру.
По видеосвязи из Москвы Путин дал команду на спуск на воду атомного ледокола «Чукотка».
Прошу разрешения на спуск. Пуск разрешаю. Капитану завода осмотреть акваторию.
Пусть на Западе радуются, что пока начальник спускает на воду ледокол «Чукотка», а не «Аляска». Если прислушаться, кстати, можно ясно услышать, как под российскими атомными ледоколами трещат западные санкции.
Ми повернемось до теми санкцій, це окрема історія, яку, звісно ж, треба обсмакувати. Але зараз трошки про інше. Хочете правду? Я не знаю, де саме і скільки зможе повпливати саме Україна чи сама Україна на кінець, чи точніше припинення воєнних дій і війни. В кінець остаточно я не вірю, занадто багато всього має відбутися. Але правда в тому, що і роль, і значення Росії зводиться до «принеси, подай, иди нахер не мешай». Суб'єктність, чи точніше вплив Росії – це як обмилок, яким і митися вже не виходить, ну і виконати шкода. Але пафосу буде, от як у Кеосаяна, у Соловйова, буде ще і ще і ще й більше. Розповідай про нас, про Європу, про Америку, про Дональда Трампа. Ми аж захлебнемося в цьому. Тож ми маємо це сприймати винятково і лише як останні судороги, такі судоми та конвульсії тонуючого, притому тонуючого у власному лайні.
Вас всех, друзья, хочу поздравить Нас с вами ждет сейчас 2 месяца ежедневной истерики. Причем абсолютно без разницы, где она будет происходить, в этом водопаде искупаются абсолютно все. Вот если вы новости смотрите, да, то вы видите, как рыдают, например, селебритис в Соединенных Штатах, ну, которые поклялись себя уничтожить на лесосеке, броситься с обрыва в случае прихода Трампа, выпить яду, утонуть в компосте. Селюки рыдают о том, что все пропало, гипс снимают, клиент уезжает, распилят. В лучшем случае денег не дадут, а воевать-то не на что. Как жить дальше, непонятно. Рейтинг просроченного обмутка оставит желать сильно лучшего. Ну, в общем, все. Настроение полная катастрофа. У нас те же самые рыдания. У нас обсуждают, кто кому что сказал. Хитрый план Маска, хитрый план Трампа. В чем именно нас кинут. Создаются могучие прогнозы. При этом все это приправляется обязательно срочно сбор, родненький, миленький, в последний раз давайте, а то вдруг там что-то закончится. Ну, в общем, это как пел Булат Окуджава. Если в Портленд нет возврата, поделим золото как братья. Поскольку денежки чужие, ха-ха-ха-ха, не достаются без труда. Не, все чудненько. Просто нормальный человек в атмосфере вот этого вселенского психоза, наверное, чувствует себя не очень комфортно. Ну, человек неподготовленный.
Я не завжди розумію, що каже Гаспарян, але направду приводів сумувати і плакати у москалів більш ніж достатньо. Повірте мені, зараз ми по ним усім пройдемося. На московських болотах все не слава Богу. Через понад 2,5 роки повномасштабної війни виявилося, що економіка не менш активно подихає за СВОшників на фронтах. Санкції, якими так сильно пишався воєнний злочинець Путін, виявляється, нищать Росіюшку. Ставка росте, рубль дешевше, гроші закінчуються, і це попри те, що Росія – це безкінечно здавалося бензоколонка і все ще торгує як нафтою, так і газом. Але виявилося, що воювати – це занадто дороге задоволення. Війна не рухає, а навпаки спиняє економіку. І так чи інакше час таки грає і проти Москви, і проти Кремля, і проти воєнного злочинця Путіна. Але пропаганда просто не може в це повірити.
Кажуть вони, ми, наша економіка, та цього просто бути не може. Це просто рукожопі управляють нашими фінансами. От обожнюю я це, знаєте, Соловйовський. Він знає, як і війну правильно висвітлювати, по шапці дає воєнкорам, і військами керувати, як воювати, а тепер ще як управляти грошима. При тому сам дід ніде далі студії не буває. В теплі, в добрі, денюжка на карту капає. А жовчі й пафосу стільки, наче він щонайменше екс-голова МВФ. Вмощуйтесь, друзі, зручніше. Якщо Трамп все ж таки не схибить та зробить все обіцяне, то дуже скоро ми побачимо, як труп нашого ворога пропливе десь по Волзі.
Дорогие друзья, я вот стою на асфальте, я в лыжи обутый, то ли лыжи не едут, то ли я не в себе. Вспоминаются знаменитые слова. Я вот не претендую ни на что, даже и близко, кто я такой, чтобы к великим мыслителям примыкать. Поэтому я вот спрошу других великих мыслителей современности. Объясните мне, пожалуйста, вот этот человек, вот я его услышал, и я прям аж заинтересовался. Вот послушайте.
Банка России, кредитной политики Банка России обусловлена высоким уровнем инфляции и необходимости ее вернуть к нашей цели вблизи 4% в 2025 или самое позднее в 2026 году. И Совет директоров Банка России допускает возможность того, что может потребоваться и дополнительное повышение ключевой ставки, но эти решения будут приниматься исходя из фактической картины экономики, инфляции, инфляционных ожиданий, кредитной активности, которую Центральный банк будет видеть на середину декабря, накануне следующего заседания, которое намечено на 20 декабря.
Вы мне объясните, пожалуйста, я просто реально плохо, наверное, понимаю, у меня всего лишь образование советское, я всего лишь кандидат экономических наук советский. Я, конечно, и близко не берусь судить об этих гениях. Но кто я такой, то есть чтобы о великих. Но вот я хочу понять эту логику. Если у нас уже ставка очко 21, а при этом инфляция все равно не достигает требуемых результатов. И нам говорят, что поэтому надо опять повысить ставку. И у меня просто такой вопрос. Скажите, пожалуйста, для того, чтобы работать в таких уважаемых структурах, чтобы заниматься высоким осознанием экономических связей, вообще, что ли, ничего не надо? То есть достаточно просто говорить, вы знаете, у нас в руках есть молоток и есть гвоздь. И вот мы сейчас возьмем И будем все проблемы решать с помощью молотка и гвоздя. А если эта проблема не решается, мы будем выбирать все время гвоздь, вот, чтобы у него, вот, понимаете, диаметр был побольше и сам гвоздь подлиннее, чтобы все равно не работать. То есть такая акупунктура. Мы, значит, сначала акупунктура китайской медицины, организм сложный, у нас есть иголка, иголка. Правда, у нас есть только одно место, куда эту иголку надо вбить. Мы раз укололи, не получилось. У вас печень, почки, желудок, голова болит, неважно. Вот мы, давайте вам в мизинец будем под иголочкой колоть. Что, все равно все болит? Хорошо. А давайте тогда возьмем не иголочку, а возьмем булавочку. Булавочкой легче? Не легче? А давайте гвоздик возьмем. Гвоздик не легче? А давайте здоровым гвоздиком. Никак? А если мы ломом вам в мизинец, что все равно все болит? Это же надо.
Та уявляєте собі, якби нам пощастило, якби Соловйова поставили керувати чи то Центральним банком, чи то Збройними силами, бандформувань Російської Федерації взагалі не має ніякого значення. Вони б скоріше подохли, а ми б скоріше виграли. Ну а що ж відбувається на тлі дестабілізації російської економіки із їхніми антагоністами, Сполученими Штатами Америки? Наприклад, на тлі приходу Трампа до влади долар летить в стратосферу. Тільки в хорошому сенсі. Фондові ринки та біржі переживають неймовірний підйом. Біткоін вже пожирнів за останні тільки кілька днів на десятку тисяч доларів. Тобто американська економіка і всі, хто в неї вірить і хто на ній заробляє, вже виграли. І тільки в Росії долар, як і раніше, гроші з пекла. Тут і міністр фінансів Сілуанов, геній економічних наук, вирішив сказати, звісно, правда, не такий досвідчений, як Соловйов, каже, що вірити в долар просто не варто. Угу, так, куди краще вірити, що там листя, ракушки. А з іншого боку, я тут собі подумала, а й справді, навіщо москалям долар? Та, навіщо ці гроші? Де і на що їх витрачати, якщо поїхати вони можуть хіба що нахер?
В последнее время я часто вижу такую новость, что доллар растет. А нужен ли он нам вообще?
А у вас есть доллары?
Ну, у меня нет, я только рублями.
Ну, правильно, и не нужны. Согласен с вами.
А вот в чем выгоднее всего хранить сбережения? Надеюсь, что в скором времени мне это пригодится.
Покупайте облигации федерального займа. Надежное, выгодное, доходное вложение. Вот куда надо смотреть. Поэтому, если есть копеечка, участвуйте на финансовом рынке, не пожалеете.
То куди ж йдуть всі зароблені в Росії гроші? А вони справді є, щоб ви не сумнівалися, звісно ж, на війну. А що таке російська армія? Це просто, друзі, м'ясна лавка. Он балик, он ля-кебаб, он вирізка. Ну, а це просто молодий фарш. Хто такі російські генерали? Це м'ясники. Що вони роблять на фронті? Прокручують цю м'ясну лавку через м'ясорубку, сточуючи російську армію до основи. Чуєте, а може, ми чогось не знаємо? Може, їхнє командування – це давним-давно завербовані українські агенти, які насправді допомагають нам повністю знищити російські війська. Паніку вже не вперше з цього приводу б'є зрадниця Монтян, яка каже, що в Донецьку вже навіть хлопчиків не лишилось, вулиці порожні, на дорогах перекоти поле, всі, хто міг тримати зброю в руках, вже давним-давно відправили на убій. Ну а в самій Росії давно закінчуються зеки та маргінали, які першими прагнули відправитися на фронти за легкими грошима. Все, на фронт відправляти нікого. Тож, допоки Путін пропонує за мобілізацію великі гроші, та це на даний момент мільйони, ну а далі людей будуть просто хапати вже без розбору.
Дикие потери, у нас мясные штурмы, у нас бросают массово таких, как Эрнест и Гудвин, на обнуление. Просто вот их история всплыла, а сколько еще безвестных таких групп сгинули, не записав видео. И это действительно проблема, потому что не просто так предлагают уже совсем безумные деньги за контракты, все равно люди не идут.
Тож давайте підбивати підсумки, що ж мають москалі. Та гроші – фініта ля комедія, людішки на ісході. Зброю і снаряди шукати куди складніше після років повномасштабної війни. Тож здається, що Путін сів в калюжу власної сечі зі своєю СВО. Що б могло стати виходом для Росії з цієї війни? Ну, вони все, звісно ж, мріють про Стамбул, та? Тобто про капітуляцію, здачу повністю українських інтересів. Ми про Гаагу мріємо для всіх них. Але самі пропагандисти почали говорити про такий собі корейський сценарій, який геть взагалі не схожий на те, що обіцяв Путін своїм упортишам. Тобто ситуація для діда нині виглядає як погана і дуже погана за будь-яких сценаріїв.
Итак, что главное я вынес оттуда, что наше руководство готово идти на заморозку там войны или перемирия, вот по такому некому корейскому сценарию, то есть по линии боевого столкновения, вот, и не проводить мобилизацию резервистов, которая действительно внутриполитически крайне-крайне опасна. Вот. Вот это вот четко прозвучало, вот, с, как говорится, упором на то, что надо делать основой стамбульские договоренности. А стамбульские договоренности, как вы помните, это март 2000, март, по-моему, начало апреля 2022 года, они были плодом вот такого шока, когда начальство наше просто не ожидало таких вот сокрушительных Успехов, да, на фронте, вот, и, в общем-то, постаралась побыстрее совершить военную операцию, но, как вы помните, что тогда случилось. Ну вот теперь стамбульские договоренности берутся за основу. Ну, что там Трамп, со стороны Трампа пока еще не прозвучало, собственно говоря, из его уст, пока есть вот утечка Wall Street Journal, то есть большая там на 1200 километров, вот эта зона, зона разграничения. С Курском непонятно, разменяют ли его на часть территории Донбасса, нами занятой, вот, возможно, ну а так это такая полоса, вот, демилитаризованная с двух сторон, и, ну, вполне возможно, на Украину войдут, как для обеспечения, наверное, войска, так сказать, европейских стран. Но, опять же, повторяю, это не из уст Трампа исходит, мы должны подождать, что он скажет самолично. Ну, это вот первое новое. Второе, скажем так, это не прозвучало, но помните, да я этого, в общем-то, сказать, допускал это, что в случае, так сказать, вот этих выборов, да, когда Америка будет расколота практически пополам, то там вспыхнет смута, проигравшая сторона не согласится, поскольку население там действительно поделено вот ровно пополам почти, что выйдут на улицы бушующие возмущенные толпы, и в Америке может начаться, ну, либо вот серьезные беспорядки, а то и которые могут перейти в гражданскую войну. Вот Техас там уже, так сказать, помните, с границей устраивал и так называемые республиканские штаты несогласие с администрацией Байдена, а это как рассматривалось как зародыш такой второй гражданской войны. Ну, что можно сказать, расчет на это явно не оправдался. Подсчет уже, Трамп был объявлен победителем буквально уже в первый же день после окончания голосования.
Kamala, you're fired. Get the hell out of here.
Що треба знати про Трампа? Financial Times сьогодні написав про те, що Трамп хоче бути переможцем. А якщо перемагає Путін, то це неможливо. Ба більше, із плану Зеленського, над яким так сильно сміялася російська пропаганда, цілих два пункти сподобались нібито Дональду Трампу. Це зацікавленість в наших корисних копалинах і зацікавленість в тому, щоб замінити американський контингент в Європі на український. Як далеко ми зайдемо, це не ясно. Але те, що сценарії Кремля, які б вони не писали, не справдяться, це 100%. Ми не прогнозуємо і нічого вам, друзі, не обіцяємо, але віримо в свої власні сили і, звісно ж, в могутність Збройних сил України. Не забувайте їх підтримувати, не забувайте донатити на автівку, яку ми збираємо для 24-ї бригади. Посилання на збір в описі до нашого ефіру. Не забувайте цьому випуску лишати свій лайк і свої коментарі. І, звісно ж, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Дякую за те, що були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!